У Жмеринській громаді впродовж жовтня фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб щодня проводили забори води з криниць та мереж системи водопостачання на вірус гепатиту А. Понад сто проб за місяць з різних криниць та свердловин не підтвердили гепатиту А у воді, яку споживають жмеринчани. Однак два випадки, зафіксовані у Станіславчицькій громаді і сільському населеному пункті Жмеринської громади, змусили лаборантів та дезінфекторів провести дослідження спалаху хвороби і дезінфекцію оселі.
Впродовж жовтня місяця спостерігається різке підвищення захворюваності на вірусний гепатит А в Вінницькій області. В Жмеринському районі зареєстровано два випадки захворювання на вірусний гепатит, один по Жмеринській територіальній громаді, другий випадок по Станіславчицькій громаді. Але ці випадки пов'язані з тим, що люди перебували за межами Жмеринського району. Наші фахівці-помічники епідеміологів провели повністю розслідування з відбором проб води на вміст вірусу гепатиту А. На сьогоднішній день вірус гепатиту А не виявлений у питній воді. Також провели заключну дезінфекцію в очагах захворювання. Вода вся йде централізована, гарної якості.
Щоб перевірити воду на гепатит А, лаборанти і дезінфектори брали забір по десять літрів з різних джерел, а досліди та аналізи проводили в обласному центрі контролю і профілактики. Завідуюча Жмеринським районним відділом Іванна Стелюк акцентує, що у Жмеринці вода хорошої якості, адже добувається не з поверхні, а зі свердловин. Однак разом з тим лікар закликає жителів громади не нехтувати правилами споживання води, обробки овочів та фруктів, адже Боткіна – це найперше хвороба брудних рук.
Гепатит А всі ми знаємо, як це хвороба Боткіна, або ще називають її хвороба брудних рук. Як можна заразитися гепатитом А? Через недотримання санітарно-гігієнічних умов. Перше, це треба мити руки. З миючим засобом обов'язково на протязі двадцяти секунд. Обов'язково мити овочі, фрукти, які ми купляємо на ринку. Звичайно, не купляти на стихійних ринках, де знаходяться продукти на землі.
У розмові Іванна Іванівна розповідає, що з першого листопада у структурі відділу відбулися зміни, і санітарно-епідеміологічна служба залізничників перейшла у склад Жмеринського районного відділу, що об'єднує Жмеринську громаду, Шаргородське, Барське відділення і відділення на залізничному транспорті. Кожен працівник санітарно-епідеміологічної служби щомісяця перераховує свій одноденний заробіток на підтримку Збройних сил України, а також у вільні від роботи хвилинки жінки і чоловіки плетуть маскувальні сітки і маруші для захисту наших захисників. Незламні фахівці Жмеринського районного відділу обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України співпрацюють з маскувальними феями Вищого професійного училища і допомагають наближати нашу перемогу.